Міко спостерігав, як мама наливає у кадіб воду. Не схоже, щоб це для квітів, міркував Міко. Щось забагато води. Ні, саме сьогодні мені аж ніяк не хочеться купатися. Піду-но я краще сховаюсь кудись. В цей час Мімікі сидів на підлозі і, мов зачудований, дивився, як вода зі шланга наповнює діжку. Мама взяла рушник і побачила плюшевого Мімікі. А де це Міко? Здивувалась вона. Мімікі мовчав і не видавав друга. Ну що ж, навмисне голосно мовила мама. Оскільки Міко зник, підемо, Мімікі, вечеряти вдвох. Їсти будемо свіжий голландський сир і тепленьку манну кашу з цукром, а ще тости з корицею. У шафі щось підозріло зашурхотіло. Мама стурбовано запитала Мімікі, чи, бува, це не домовичок. А домовичків, вела далі мама, за давнім звичаєм слід пригощати смачненьким. Спробуймо поставити і для нашого тарілочку. Може, візьме? І що ж? Дверцята шафи трохи прочинилися, і звідти вигулькнула сіренька лапка, яка почала намацувати тарілку. А, Міко, це ти? Суворо запитала мама. То ти ховаєшся від мами. Ходімо швиденько у ванну. Я не хочу купатись. Але ти ж завжди робив це залюбки. А сьогодні не хочу, аж заверещав Міко. Чудово, мовила мама. То чому ти не хочеш сьогодні купатися? Бо в мене на руках срібний пісок, гордо мовив Міко і показав блискучі піщинки на долоньках.
Неймовірне забарвлення! У захваті вигукнула мама і враз полагіднішала. А що на хвостику? Це я вперше переліз через паркан, а він був пофарбований. От фарба і залишилась мені на згадку, відповів Міко. Вітаю! А можна поцікавитись, що у тебе з підборіддям? А це на згадку про Міллі. Вона мене пригостила грушевим повидлом. Тоді що у тебе на щоці? Та це ми з Міммі їли суничне морозиво. Як ти не здогадалась? Здивувався Міко. Який у мене сьогодні був чудовий день! Вигукнув Міко. Я хочу, щоб він запам'ятався назавжди. Тепер я розумію, чому ти не хочеш усе це змивати, серйозно сказала мама. Але й ти зрозумій, що у ліжко не можна лягати таким замазурою. Уявляєш, як мені буде важко прати після тебе постіль. Чи ти хочеш спати на килимку під дверима? Ура! Зрадів Міко. Це так цікаво! Спатиму на килимку! Ура, ура, мамусю! Мама нагодувала Міко з рук його улюбленими тостами з корицею, бо в Міко ж долоньки зі срібним піском. Потім дала стареньку теплу ковдру і погладила Мімікі по голівці, а Міко не гладила, щоб руки не забруднити. Добраніч, Міко, лагідно мовила мама. Добраніч, мамо, промиврив напівсонний Міко. А Мімікі спромігся тільки кивнути головою на знак згоди зі своїм другом. Мама пішла, а сон кудись подівся. Може, це пісок висипався з кишень Міко, бо щось так муляє. Та й на килимі щось твердувато. Я не хочу митись, ні, ні, і ще раз ні, переконував себе Міко.
Прокинусь, а в мене долоні зі срібним піском. А з іншого боку: Мімікі, гайда митись! Радісно вигукнув Міко, схопив друга на руки і побіг до ванної. Хлюп, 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 почула мама, яка саме читала на ніч історію про зоряне мишеня, яке так забруднилося, що його й на небі вже не було видно. Зоряні ведмедики аж сяяли чистотою, а зоряне мишеня сиділо, як притрушене попелом. Цю повчальну історію мама хотіла розповісти Міко, бо відчувала, що той не спить. Аж тут мама почула плюскіт води. Вона зайшла до ванної і на свій подив побачила, як Міко та Мімікі старанно відмиваються у морі пахучої піни. То ви таки вирішили помитися? Здивувалася мама. І Мімікі теж захотів поплавати. Він же боїться води. У нього є рятувальний круг, відповів син. Я навчаю Мімікі плавати. Знаєш, я зрозумів. Якщо вмиюсь сьогодні, то завтра матиму ще кращий вигляд. Сусіди фарбуватимуть паркани в інший колір. Міллі їстиме ожинове варення. Та мало що завтра ще буде.